Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області запрошує на посади сапера і водія сапера. Саме про ці і не тільки вакансії говоримо сьогодні. Я вітаю гостю студії. Це Марина Мартиненко, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Марино, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. То я пропоную все ж таки поговорити саме щодо цих вакансій, а потім ми вже поговоримо і про інші моменти, інші вакансії і нагальні проблеми, про які ми завжди маємо говорити, бо, на жаль, у вашій службі їх завжди досталь. Перше питання тривіальне. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний набір?
Ну, зараз ситуація в країні, ми розуміємо, що під час війни збільшилась робота саме наших піротехніків. І якщо врахувати те, що майже щодня, і не тільки на території Одеської області, а інших областей, зустрічаються такі новини, як знайдено вибухонебезпечні предмети часів минулих війн, а це вже пройшло більше ніж 70 років, то ми розуміємо, що ці такі відголоски війни, яка зараз, вона ще триває, але коли вона закінчиться, нашою перемогою, звичайно, то робота піротехніків, вона буде продовжуватися ще не один десяток років насправді, тому що наші землі, особливо зараз деокуповані, вони дуже забруднені вибухонебезпечними предметами. Наш ворог, він підлий, він, ну, насправді ниций, і якщо врахувати те, що знаходять вибухонебезпечні предмети на деокупованих територіях і в дитячих садочках, і в будівлях, і це ми не кажемо про ліси, це ми не кажемо про поля. Ця робота триває вже зараз, і вона насправді дуже потужна, але при тому, що працюють щодня, просто щодня, ми розуміємо, що ті масштаби, які є на сьогодні, вони це величезні масштаби, і робота, вона буде продовжуватися. Тому на державному рівні, саме в ДСНС, було прийнято рішення про те, що піротехніки, саме штатна чисельність, вона буде збільшуватися. І на сьогоднішній день вже таке прийнято рішення, і в Одеській області зараз буде набір, близько там буде 20 осіб, тобто близько 20 вакантних місць, на яких от зараз ми запрошуємо сапери і сапери-водії.
А начебто ми всі розуміємо, з чим стикаються спеціалісти цього профілю, але давайте більш детально поговоримо. Обов'язки, професійні обов'язки сапера і водія сапера.
Ну, от, якщо брати на сьогоднішній день, от у нас є два розрахунки наших саперів, які знаходяться на деокупованих територіях, вони займаються розмінуванням. Тобто, ну, от їх робота. Є ці, ну, щодня вони починають ці території, які іще не пройшли наші спеціалісти, вони їх перевіряють. Перед тим, як люди повертаються в свої домівки, перевіряють самі їх домівки, перевіряють зараз ліса менше, тому що є дуже багато там, де саме люди знаходяться, і їх треба перевірити в першу чергу. Знову ж таки, починаються роботи на полях. Ми розуміємо, що зараз це також для нашої країни дуже важливо. Треба перевірити саме там, де будуть уже сільськогосподарські роботи ці проводитися. І окрім цього, ще дуже багато заявок надходить саме від людей. От, наприклад, от ми коли в листопаді їздили, коли звільнили Херсон, до нас приходили люди і просто казали, що ми живемо там, ми боїмося, ми жили там до того, як прийшли росіяни. Там жили зараз у знайомих. Ми боїмося туди повертатися, тому що там жили, ну, росіяни і кадирівці. Вдруг, ну, раптом вони там щось залишили. Не могли би ви перевірити? Дуже багато таких заявок надходить саме від людей. І от наші сапери, наші піротехніки це все перевіряють. І по заявкам, і планова робота.
Марино, розкажіть, будь ласка, які критерії для кандидатів щодо освіти, інших норм?
Ну, в першу чергу повинна бути повна середня освіта, повинна бути водійські права категорії Б, С, С1, і обов'язково людина повинна стояти на військовому обліку. Ну і звичайно, що коли вже, якщо ці всі критерії є, і фізичний стан здоров'я людини також буде враховуватись.
Щодо фізичного стану здоров'я, наскільки витривалою має бути людина? Я знаю, що от нещодавно ми в цій студії також говорили з іншою державною структурою, і там говорили про те з поліцейськими патрульними, про те, що є певні норми, є певні моменти щодо фізичного стану здоров'я, навіть от конкретні нормативи. Які у вас є побажання до кандидатів? Що вони мають витримувати, вміти робити?
Ну, бажано, звичайно, щоб не було у людей якихось хронічних хвороб. І ми розуміємо, що і не тільки ДСПР, і взагалі рятувальники, бувало таке, що працювали там протягом доби і безперервно. І тобто, ну, я вам скажу, знаєте, буває таке, що людина, можливо, фізично там не розвинута на всі 100%, але і робота над собою, вона, ну, у людини з'являється ця витривалість у будь-якому випадку. Звичайно, ну, людина не повинна бути хвора з якими-то хронічними хворобами. А далі фізичний стан ми вже <laughs> самі налагодимо в нашій службі, натренуємо, так.
Натренуєте.
Скажіть, будь ласка, чи мають претенденти, мають в них бути якісь певні якості, професійні навички? Чи, наприклад, сьогодні ви можете сказати, що ви ось за озвученими критеріями чекаєте усіх, але особливо людей, ну, наприклад, з певним професійним беком?
Ну, можливо, навіть не з професійним, з якоюсь психологічною витривалістю. Все-таки треба розуміти, що це повинні бути такі люди, які ну, під час війни ми бачили різне, що жінки, що чоловіки, у кожного свій рівень страху. Тут людина, яка йде працювати, вона повинна розуміти, з чим вона може стикнутися в цій роботі, тому що це є небезпечна робота. Насправді, це вибухонебезпечні предмети, особливо зараз сучасного вже зразку під час цієї війни, яка зараз триває. І якщо людина боїться такого, то не треба сюди йти. Ну, це ми кажемо одразу, тому що от у нас є піротехнік Роман Драч, він начальник піротехнічної групи, ми з ним якось до вас, ми були в гостях з ним у вас. От коли я в нього питаю, що вас вразило найбільше, от коли ви от зараз розміновуєте деокуповані території, і це людина, в якої вже там 20 років стажу, який вже, ну, бачив вже от і до, але він, ну, чи були моменти, які вас вразили?
Величезний досвід.
І він каже, так, вони були. І це людина, яка вже працює 20 років і знає просто, ну, все ідеально про ці вибухонебезпечні предмети.
Що вражало людину за 20-річним досвідом?
Те, що заміновані були дитячі садочки, те, що були вибухонебезпечні предмети в іграшках, те, що залишалися в пральних машинках в квартирах у людей і на дитячих майданчиках. От це його вражало. Вражало те, що вони, росіяни, не знаю, як їх називати, це наші вороги наші, вони хочуть просто знищити нашу націю, і саме оцими знахідками це просто підтверджувалося. Те, що вони не воюють з нашими воєнними, з тими людьми, з нашими захисниками, вони воюють з усіма українцями. Саме оці всі знахідки, які бачили, вони просто це показали. Тому що в дитячому садочку не буде військових, на дитячому майданчику не буде військових, в квартирі, де живуть родини з дітьми, не буде військових. Але це все знаходилося.
Страшно про це чути, але ми маємо про це казати. Якщо повертатись до певних вимог, скажіть, будь ласка, чи є обмеження для кандидатів, ну, наприклад, наявності людини судимості?
Так, звичайно, ну, в нашій службі, тобто це ну, служба ДСНС і піротехнік – це один із тих, хто в нас є. Тобто в нас є там, наприклад, і водолази, у нас є хіміки, у нас є інспектори, у нас є психологи. То, в принципі, є такі норми, які для всіх однакові. У людини, да, в неї не може бути судимості, так само, як і по віковій категорії.
Знову ж таки, ну, більш всього там до 35 років це було би ідеально, звичайно, щоб люди до нас йшли. А якихось от навиків, ну, звичайно, що до нас люди прийдуть, ну, немає, звідки вони у них візьмуться, скажімо так. А все, ну, далі ми їх всьому научимо, є спеціальні центри, спеціальні ліцензовані центри, які мають ліцензії. Навчання проходить протягом 3 місяців, і за ці 3 місяці людина, після цих 3 місяців людина вже зможе приступити до роботи.
3 місяці і людина може бути сапером, так?
3 місяці. Так, так, так.
Давайте поговоримо про стать. Тільки чоловіків шукаєте?
Ну, у нас не прописуються чоловіки або жінки, але у нас все-таки, ну, наприклад, в Одеській області у нас лише чоловіки. Але якщо до нас прийдуть жінки і скажуть, що вони хочуть бути, ми їм не відмовимо.
Чи є обмеження за віком? Ви сказали, що бажано, щоб це була людина 35 до 40 років, але все ж таки.
Ну, зараз в тих критеріях, які зараз от набираємо, ми також цього не прописано, але, звичайно, ну, взагалі в нашу службу старші людей, які старше 40 років, то вже не беруть. Ну, знову ж таки, якщо це рятувальник, у нас от їх беруть до 30 років, це саме от ті бійці. Тому це саме ідеальний вік, насправді, такий, щоб можна було приступити до роботи, а потім тут постаріти і піти на пенсію. <laughs>
В який вік сапери йдуть на пенсію?
Вони йдуть так само, як і інші рятувальники, і, ну, тобто 25 років – це ти вже ветеран пожежної служби. Так. Так.
Ми більш...
Якщо врахувати, що у нас дуже багато людей, які поступили на навчання в 17 років, а це курсанти, і яких вже починає йти стаж роботи, то якщо 17 додати 25, то у нас насправді дуже молоді, дуже молоді пенсіонери.
Так. Молоді пенсіонери, так? Щодо заробітної плати, ми от зараз згодом поговоримо, але все ж таки хотіла трішечки зупинитися на навчанні. Ви зауважили, що є сертифіковані центри, так, де впродовж 3 місяців людину можуть навчити бути сапером. Ідеальні критерії також ви озвучили, але, наскільки я зрозуміла, якщо це буде завзята молода жінка з хорошим станом здоров'я, яка не була дотичною до роботи в вашій службі, але вона все ж таки прийде і скаже «я можу, я хочу», і доведе це своїми здібностями, то і вона може пройти ці курси.
Так.
А де це відбувається?
Ви так питаєте, наче ви вже хочете до нас прийти.
Ой. Я, ви знаєте, в цьому житті тепер нічого не виключаю.
Так.
А де проходять ці курси географічно? Тобто, ну, наприклад, якщо нас зараз слухає зацікавлена людина, вона має розуміти, наприклад, що якщо її обирають, то вона, наприклад, їде кудись, чи вона залишається в Одесі, в Одеській області.
В кожній області є свої центри, тому їхати кудись далеко в іншу область не треба буде. Це все буде на території Одещини.
А де доведеться працювати?
От працювати доведеться вже там, де буде необхідність. От про те, що я казала, що зараз наших багато піротехніків працюють на деокупованих територіях. Працювати доведеться як і в Одеській області, так і, знову ж таки, на тих територіях, які будуть забруднені, і там, де потрібна завжди от робота саме піротехніків.
Тоді давайте поговоримо все ж таки про заробітну платню, так, і про соціальні гарантії.
Так, ну, заробітна платня на сьогоднішній день приблизно до 20 тисяч гривень. Але це є офіційно, це іменно є це грошове забезпечення. Окрім цього, зараз є доплати. Ви всі про це знають, це от і ДСНС, і поліція, у нас там, ну, всі структури ми отримували по 30 тисяч гривень до Нового року. В цьому році це 10 тисяч гривень. Але там, де ведуться бойові дії, або там, де працюють піротехніки, там інші додаткові виплати. Коли там, де не проводились бойові дії, отримували раніше 30, там, де велися, 100 тисяч гривень. Піротехніки, які працюють на цих територіях, то вони попадали під ту категорію, які отримували 100 тисяч гривень на місяць. Тобто, якщо виїхала людина на тиждень, там пропрацювала, то, ну, це ділиться.
В еквіваленті.
Да, 100 на місяць вона отримує за свої 7 днів. То зараз ці суми вони зменшились, але не для тих територій, де ведуться бойові дії, і знову ж таки для піротехніків, які працюють на забруднених територіях. На даний момент у них, згідно цієї постанови, залишається ця додаткова виплата от до 100 тисяч на місяць.
Розкажіть, будь ласка, про соціальні гарантії. Це медичне обслуговування, безкоштовне, що ще?
Так, ну у нас, в принципі, у нас є повний соцпакет, людина застрахована в першу чергу. Ой, плюс у нас є санаторій Одеський, який саме для рятувальників. Він знаходиться в Одесі, він знаходиться на березі моря, і він працює там. Він взимку, здається, один місяць він відпочиває приблизно в січні місяці, а так весь рік він працює. І на піротехніків зараз ставиться такий дуже, ну, тобто, якщо раніше не було стільки такого масштабу роботи, і людина сама обирала, хоче вона, можливо, поїде в цей санаторій, можливо, ні, то зараз таке, типу, ну, не заставляємо, заставити ми не можемо, але вони самі хочуть. І тому не тільки піротехніки, і рятувальники. Я їздила в минулому <laughs> році, але піротехніки їздять у нас в цей санаторій. Це 2 тижні, причому, що зберігається заробітна плата, тобто це не лікарняний, це не відпустка, вона не є як відривом від роботи, але вони проходять реабілітацію саме в цьому санаторії. От, тобто це для всіх піротехніків, які до нас прийдуть, от кожен зможе раз на рік бути на реабілітації в цьому санаторії. Психологічна служба ДСНС, наша саме Одеської області, у нас дуже, дуже круті психологи насправді, ну от насправді вони дуже сильні. І у нас зараз керівниця психологічної служби, вона домовилася про співпрацю з кінним центром. І у нас проходить іпотерапія, знову ж таки, для піротехніків. Вона зараз проходить приблизно один раз на тиждень, але от ми як прес-служба виїхали познімати, то, чесно, ми самі отакі стояли вау, і піротехнікам це подобається, вони також на це, ну, їздять. Є відпустка, знову ж таки, відпустка оплачувана, обов'язково відпустка. Ну, знову ж таки, це як піротехніки, рятувальники, тут у нас у всіх таке оплачувана відпустка, є раз на рік матеріальна допомога і ще одна, доматеріальна, ще одна на оздоровлення. Тому, в принципі, я вам скажу, умови дуже-дуже людські і дуже-дуже непогані. Ми запрошуємо, приходьте до нас працювати. А взагалі, якщо чесно, ну от, я особисто і всі люди, яких я знаю, це, знаєте, такий, ми в захваті від піротехніків, тому що це насправді дуже-дуже відважні люди. Дуже. Це настільки відважні, хоробрі люди. Але вони, от знову ж таки, повернуся, ми от працюємо, дуже часто їх прошу зі мною поїхати десь на ефір. Сьогодні ніхто не міг, тому що вони працюють. Вони настільки урівноважені. Мабуть, це такі, знаєте, ну, робота, яка їх змушує це. От ми, якщо такі, знаєте, емоційні десь можемо, вони настільки, в них все спокійно, в них все настільки урівноважено. І мені здається, що ці люди, вони якісь, знаєте, ну, трохи надлюди. І я розумію, що вони не приходять до нас над людьми. Вони вже працюючи у нас, такими стають, так, насправді.
Стають такими. Скажіть, будь ласка, а як подати заявку, які зібрати документи, куди, до кого звертатися, якщо нас дивляться люди, які зацікавилися?
На вулиці Прохорівська, 6 знаходиться головне управління ДСНС України в Одеській області. Приходьте до нас. Зараз не пам'ятаю просто номерів на пам'ять, але у нас є сайт, у нас є сторінка в Фейсбуці, там є номери телефонів, за якими можна зателефонувати і сказати, що ми хочемо бути піротехніками. І все, ми зв'язуємо з відділом кадрів, і далі починається процес уже
Відбору.
забрати, ну, відбору, ну, звичайно, що, ну, да, це буде, в принципі, відбір, але мені здається, ну, чомусь я так думаю, можливо, десь в рожевих окулярах, але просто людина, якої там все одно, яка до цього не готова, вона з самого початку до нас не прийде.
Вона просто не прийде.
Так, розуміючи, що вона буде робити, наскільки це важливо, це, ну, небезпечно само собою, але наскільки це важливо взагалі для нашої країни зараз оця робота, ця професія, що людина вже просто свідома прийде для того, щоб далі в нас працювати.
Як довго триває, ну так би мовити, відбір? Тобто, якщо людина прийшла, поговорила, занесла свої документи, залишила всі необхідні ксерокопії, наприклад, через який термін вона, ну, плюс-мінус, отримує відповідь?
Це буде все дуже швидко. Якщо людина підходить, якщо ми її беремо, там дають перелік документів, які треба зібрати, знову ж таки пройти цю лікарську комісію. Це все, ну, це залежить від людини, але от знаючи, як до нас люди влаштовуються на роботу, зазвичай це все проходить дуже швидко. І вже коли все готово, далі людина вже їде на навчання. І знову ж таки, розуміючи, наскільки зараз це потрібно і важливо, я не думаю, що людей будуть, таке слово погане, мурижити <laughs> довго, щоб вони чекали. І, ну, тому що це насправді зараз дуже-дуже важливо.
А щодо важливості цієї теми, щодо важливості ваших колег, які є саперами, так, вибухотехніками, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні у нас в країні в цілому не вистачає цих фахівців? І чи зараз ми отримуємо якусь допомогу, якщо не людьми-професіоналами, то, можливо, певним оснащенням з боку західних партнерів?
Так, звичайно. Ну, по-перше, раніше їх вистачало, ну, наших піротехніків їх вистачало, звичайно. Але от зараз, знову ж таки, коли додаються ці штатні одиниці, то, звичайно, їх буде не вистачати, і будуть люди набиратися для того, щоб далі продовжувати роботу. Допомагають, звичайно, по-перше, дуже велика підтримка від держави. І я не скажу, що її не було раніше, але, можливо, ми раніше так цього, ну, не відчували самі, ну, бо не бачили, ми вважали, що це норма, так воно має бути. Але зараз ми її відчуваємо і відчуваємо потужну просто допомогу, підтримку від цивілізованих країн, тому що, звичайно, ну, по-перше, знову ж таки, деокуповані території, ми втратили багато частин пожежних, ми втратили багато техніки, багато вивезли, багато знищили. Але зараз це знову все наповнюється, наповнюється, і знову ж той технікою, яку нам держава виділяє, і тим, що нам виділяють інші країни. І виділяють багато, насправді. Ну, ми на собі це колосально відчули. Наприклад, навіть Одеса, я пам'ятаю, як в минулому році за один раз нам Німеччина одразу дала 16 одиниць техніки. І це були як і пожежна техніка, це були і автобуси, якісь екскаватори, там, трактори, і таке все, що нам зараз воно потрібно насправді в роботі. А дуже багато Західна Україна, от через Західну Україну воно йшло до нас. І якщо подивитися на сторінки голови служби нашого, то він, ну, частенько він показує, яка Крута, <laughs> просто сучасна техніка нам приходить. І буквально вчора анонсували.
Ну, користуйтесь, одразу берете і користуєтесь.
Звичайно, звичайно.
Тобто немає такого, що красиве передали, потім його десь, знаєте, як під скло поставили.
Ні-ні-ні, ну,
От дивіться, що в нас є.
ні, абсолютно такого немає. І я вам зараз скажу, буквально відійду від теми. У нас є таке, як місцева пожежна охорона. Це там, де створюються місцеві пожежні ці команди, і вони не відносяться до ДСНС, але вони є нашою колосальною підтримкою, допомогою, особливо в селах, де є оце бездоріжжя і дуже велика відстань від пожежних підрозділів до цих сіл, де може трапитись пожежа. І зараз через те, що нам приходить нова ця техніка, ми усучаснюємося, ми можемо ту стару, яка в нас була, оці зіли, які вже, да, їм дуже-дуже багато років, ми можемо їх передавати в місцеву пожежну охорону. І вони підсилюються технікою, за допомогою якої, знову ж таки, вони нам потім допомагають. І набагато, наприклад, якщо в якомусь селі, яке знаходиться 20 кілометрів від пожежного підрозділу, а ця місцева пожежна команда знаходиться в 3 кілометрах. І вони на цій техніці, яку ми передали, вже можуть приїхати і ліквідувати пожежу. Тому є оцей зараз оце коло йде, і ну, насправді дуже багато.
Коло.
От вчора наш міністр Ігор Клименко разом з нашим головою служби Сергієм Круком, вони показали авто, машини. Я поки не можу коментувати, я сама до кінця не розібралась, але вчора, подивившись на їх сторінках, я там просто вау. Техніка саме для піротехніків. І наскільки я зрозуміла, вона як дроном вона управляється, і вона може набагато більше в день перевірити територію, ніж людина. Тобто, я так розумію, вона буде вже на поля, на от ці великі території, тобто не будинки там якісь, а саме особливо зараз перед посівною кампанією це буде просто колосальна така допомога перевірити, тому що кожен день ми бачимо новини, що там трактор підірвався, там ще там якийсь комбайн підірвався, саме там на цих, де в полях залишили, наші друзі <laughs> в кавичках. А ця техніка, вона буде допомагати. Тому так, відповідаючи на ваше запитання, є підтримка від західних партнерів, є техніка, обладнання, оснащення, яке йде як і для піротехніків, так і для рятувальників загалом.
А скажіть, будь ласка, от світлини, наприклад, чи бодай коротеньку інформацію щодо цієї дивотехніки зараз десь можна подивитись?
Так, є на сторінки міністра і голови ДСНС.
Обов'язково подивимося, зацікавили, бо бачу, з таким натхненням про це говорили. Марина, ви на початку ефіру сказали, що зараз головне управління ДСНС в Одеській області шукає 20 нових співробітників. Йдеться серед цих осіб саме про саперів і водіїв саперів, чи іще є інші вакансії?
Ну, на сьогоднішній день вакансії, якщо є, їх насправді дуже мало, тому що, в принципі, ми укомплектовані і ми чекаємо, скоро до нас прийдуть випускники. Не забуваємо про наших курсантів, випускників, які навчаються і вже приходять до нас такими полупрофесіоналами, з якими вже легше працювати. Ми зараз чекаємо випускників.
Тому ну, такий більший акцент, звичайно, робимо на піротехніках, тому що так з іншими у нас більш-менш все укомплектовано.
Ну і давайте наприкінці ефіру поговоримо про ваші нагальні проблеми. Я знаю, що у вас завжди є з чим звернутися до мешканців області і міста.
Так, ви, да, кожен місяць, да, кожну пору року у нас є свої проблеми. Якщо взимку ми проговорювали про пічне опалення, короткі замкнення, перенавантаження електромережі, то на сьогоднішній
То тепер не паліть вже в ту траву, да?
день це є кричаща насправді проблема, тому що якщо брати з початку року, ну, от за, да, трошки більше, ніж 2,5 місяці, понад 260 пожеж – це саме сухої рослинності, відкритих територій і екосистеми. Це горів Дунайський біосферний заповідник, це горіло лісове господарство Одещини. І, ну, 260, там 262, здається, на сьогоднішній день, ну, це насправді дуже багато. І причини, ну, от, в основному 99% це є саме людський фактор, це є людина. Найпоширеніше – це спалювання сухої рослинності. Знаєте, ми кажемо, ну, можливо, це трошечки грубо буде, тому що, але воно так і є. Це такий варварський метод, насправді, не, здається, вже не цивілізованого світу, що треба спалювати. Є дуже багато, ну, вивезіть на смітник, є оце таке компостування, там, ну, приберіть, але не спалюйте. 10 березня ситуація, літня жінка спалювала цю бур'ян у себе на подвір'ї. Вогонь переріс в неконтрольоване горіння, переросло в пожежу, вона намагалась загасити, вона отримала опіки, вона попала в лікарню, опіки несумісні з життям, вона померла в лікарні, спалюючи суху рослинність. Люди просто не розуміють насправді, наскільки це небезпечно, як це небезпечно для тваринного світу, як це небезпечно для екології, тому що той дим, який від горіння саме сухої рослинності, він в ньому дуже багато яд, бо не можу перевести слово яд.
Отрута.
Отрута, да, в ньому дуже насправді багато отрути, і це дуже небезпечно для здоров'я людей. І як ми бачимо, це небезпечно і для життя. А скільки випадків, коли таке спалювання сухої рослинності переростало в пожежі на приватні будинки, на якісь господарчі споруди. І це не те, що ми почули, це те, що ми бачили. Навіть в минулому році було кримінальне впровадження, тому що чоловік, який спалював суху рослинність, вогонь перекинувся на будинок сусідів. І рятувальники вже ліквідували, там півбудинку згоріло від того, що він вирішив трошки листячко попалити. Так, на сьогоднішній день це є така проблема, тому, звичайно, я не знаю, потужна, знову ж таки, профілактична робота проводиться, проводяться рейди, ми через засоби масової інформації, ми знімаємо ці ролики, ми кажемо, ми людям приходимо, ми кажемо, ну ви ж знаєте, що не можна, вони нам так машуть, да, не знаємо, але і з року в рік ця проблема повторюється. Тому, Це просто свідомість людей. Або, я не знаю, або ці покоління. В основному, звичайно, це літні люди. От в основному. Або нові покоління повинні прийти вже, я не знаю, сучасних, цивілізованих людей для того, щоб ми перестали це робити, перестали просто бути варварами. Зараз Росія знищує наші українські землі, а ми, українці, їм в цьому допомагаємо, тому що самі знищуємо свої землі.
Марино, я дуже сподіваюся, що вас почули, і хочу вам побажати від себе і від сьомого телеканалу. Ну, по-перше, нових відповідальних, класних співробітників, які увільються у ваш чудовий колектив, але з іншого боку, ну, трішечки поменше роботи.
Дякую. Дякую.
Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадаю, сьогодні у нас в ефірі була Марина Мартиненко, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами.